Тебе кохаю, ти якийсь небезпечний тип. Якщо ти уходиш, значить я щось зробив не так. Ти мені не потрібен, але насправді ти мені дуже сильно потрібен. Всім привіт! Сьогодні буде трошки такий інший формат, тому що я записую через динамік телефону і записую в терапевтичному кабінеті, не в своїй хаті. Тому цікаво, як воно все пройде. У мене немає матеріалу під руками, ні на що не буду відволікатися. Буду говорити з голови. Моя ідея була поговорити про типи прив'язаності, тому що це доволі важлива тема, яка мене також зачіпає як людину зі своїм типом прив'язаності. Я бачу це в припарній терапії, наскільки то важливо, який тип прив'язаності має партнер, партнерка, і наскільки можливо його змінити або неможливо змінити. От зараз з цим будемо розбиратися. Взагалі, як це все відбувалося, саме дослідження про типи прив'язаності, воно будувалося на тому, що досліджували дітей. Там до 12 місяців, від 12 місяців до 2 років і з 2 до 3, якщо я не помиляюся. Тобто ніби до 3 років має будуватися якийсь певний каркас. Це буде або безпечний стиль прив'язаності, або тривожний, або уникаючий, або дезорганізований. І якщо з безпечним, в принципі, все ясно, дитина якби реагує, коли мама уходить, плаче, але, в принципі, відновлюється швидко, і коли мама повертається, дитина починає радіти і взаємодіяти з мамою. Тобто там ніби все зрозуміло, я окей, ти окей, стосунок передбачуваний, мама, в принципі, нікуди сильно прям не дінеться. Тобто, коли значущий дорослий кудись уходить, я, звичайно, переживаю, але ніби ці переживання не настільки мене захлинають, що я не можу заспокоїтися. І я, в принципі, відчуваю базово, що зі мною все ок. Тобто стиль прив'язаності в майбутньому буде впливати на те, як ви будете себе базово переживати. Чи я окей, чи зі мною щось не так, чи мені ніхто не потрібен, тобто що з вами буде відбуватися. Наступна історія з тривожним типом прив'язаності, коли дитина не хоче відпускати маму, дитині страшно, дитина чіпляється за нею, і коли мама все-таки йде, а потім повертається, дитина реагує неоднозначно. Тобто вона якби і хоче контакту, вона і прагне контакту, але вона відштовхує маму. Вона може сидіти на руках, плакати і отак, ну, типу, відсторонюватися, бо вона дуже сильно ображена. Вона ображена, їй страшно, що її знов залишать. І такі люди в дорослому віці, вони дуже схильні до злиття в стосунках. Вони більше направлені, їхня увага не на себе, а на партнера. Що партнер скаже, що партнер зробить, як він відреагує. Тому що тоді ніби підтверджується, якщо ти зі мною, тоді я ок. Якщо ти уходиш, значить я щось зробив не так. Тобто постійна тривога, яка стимулює перепровіряти в дорослому віці. Стосовно уникаючого типу прив'язаності, дитина якби там демонструє назовні, що вона не сильно засмучується через втрату контакту.
з матір'ю чи з іншим значущим дорослим, але взагалі вона всередині переживає себе дуже тривожно. Це замірювалося певними показниками у дітей. Чому так відбувається? Тому що, наприклад, дорослі звикли емоційно не реагувати на потреби. На жаль, наші бабусі і дідусі мали такий досвід після воєнного часу, коли треба було виживати, а не говорити про емоційні потреби. Так вони навчили там наших батьків, наші батьки навчили нас. Тобто ми маємо якусь таку ще і історичну складову, якою можна обґрунтувати у вас наявність, наприклад, уникаючого типу прив'язаності. І такі люди в дорослому віці, вони схильні уникати близькості, уникати якогось сильного контакту, ховатися десь всередині себе. Вони скоріше, я не знаю, схильні дарувати подарунки, готувати їсти, прибирати і показувати таким чином свою прихильність до вас, ніж словесно говорити або тілесно проявляти. Взагалі люди з уникаючим типом прив'язаності губляться в своїх почуттях, але при тому це не означає, що вони нічого всередині не відчувають. На відміну від дезорганізованого стилю прив'язаності, з яким трошки складніше. Дезорганізований стиль прив'язаності теж не означає, що нічого не відчуває, але там сам стиль побудований на тому, що якби джерело безпеки є джерелом і небезпеки. Що я маю на увазі? Що значущі дорослі ніби з одного боку і давали якусь емоційну підтримку, а з іншого боку були і джерелом небезпеки. Їх дії непослідовні, і дитина це запам'ятовує, що от я можу один раз поділитися там почуттями чи чимось, і буде все добре, а інший раз мене насварять або налуплять. І від того дитина запам'ятовує оцей непослідовний порядок своїх же емоцій, умовно. Як це виглядає? Дитина не може тягнутися до мами, але потім затуляти очі, плакати, падати тут же. І якби таким чином показувати, що вона взаємодіє ніби фрагментами, вона не може довіритися повністю тому зв'язку, вона не може повністю в нього піти, зануритися, їй страшно. Але вона також і не уникає, тобто вона і уникає, і не уникає. І таким чином дорослі люди, які з дезорганізованим типом прив'язаності, їм дуже складно. Вони ніби і хочуть контакту, ніби і не хочуть контакту. Вони губляться в тому, і їм то страшно, то ніяк. То можуть взагалі там відчуття відключатися ніби. Ну от просто людина на повному серйозі може сказати, я нічого не відчуваю до цієї людини, там, з якою я живу зараз. Це взагалі така ознака певної травматизації. З цим доволі ретельно треба розбиратися. Мені було цікаво, чи можна змінити стиль, ну, тип прив'язаності, да, якби з хорошого на погане. Бо ніби в терапії зазвичай говорять, як змінити його з поганого на хороше. А от чи можна його змінити з хорошого на поганий під впливом, ну, не терапії, звичайно, а життєвих обставин? І так можна.
Тобто, наприклад, якщо до 3 років, наприклад, у вас був там безпечний стиль прив'язаності або тривожний, і раптом ви зазнали сильної травматизації, і, можливо, вона була там, знаєте, пролонгована в часі. Тобто не просто стрес якийсь, а прям постійний стрес. Не знаю, булінг в школі, ви жили ж з залежними людьми, наприклад, у вас вдома були якісь бійки і сварки постійні, і ви то якось переживали, то ваш стиль прив'язаності може з безпечного доволі добре видозмінитися. На 25-й рік ми не кажемо про те, що є тільки тривожний або тільки уникаючий. Взагалі людина зазвичай поєднує в собі елементи кількох типів прив'язаності, але якийсь буде домінуючий. І якщо ви зазнавали якихось травматичних подій під час свого зростання в пубертатному періоді, до пубертатного періоду, то це така ознака, на яку дуже важливо звернути увагу. Тому що ви можете ніби хотіти контакту і все буде добре, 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 а потім ви будете раптом вставати дибки і казати: ні, мені ніхто не потрібен, я взагалі не хочу від вас нічого. Або раптово може стосунок починати душити. От ніби партнер нічого не змінює. З вами в комунікації, в контакті і так далі партнер якби залишається стабільним, умовно. Але у вас всередині зароджується таке відчуття, що вас просто тиснуть цим контактом. Це теж хороше питання до дезорганізованого типу прив'язаності. Чому взагалі ця розмова виникла і про що вона нам говорить? Про те, що якщо ви схильні контролювати, якщо ви схильні зливатися з партнером, якщо ви, наприклад, дуже сильно обурюєтесь по-дитячому, коли партнер йде, або вам не пише, або ви втрачаєте контакт, з тим є змога працювати не тільки в контексті самооцінки, да, не тільки з цією темою, а ще і зі стилем прив'язаності. Як змінюється стиль прив'язаності на більш такий безпечний? Ми не кажемо на 100% безпечний. Я взагалі думаю, що те, що нам не додали батьки, ми в якійсь мірі можемо додати собі, але нам ніхто не може замінити маму або тата. Тобто є фігури, які можуть бути рольовими моделями, може бути терапевтка дуже тепла, або терапевт-чоловік, який буде ніби відтворювати фігуру батька, і буде здаватися, що от з ним може бути такий контакт, і він буде реально насичувати емоційно хорошими переживаннями, кома. Але це все одно не тато від 0 до 3 років, від 3 до 9, до 15 років. Тобто все одно та взаємодія буде відрізнятися від тої, якою би мала вона бути там 20-30 років назад з вами. Отже, ми кажемо, як не повністю, да, змінити, а якби трошечки видозмінити і його перемкнути на більш безпечний тип прив'язаності. Вам потрібно Щоб було багато-багато послідовних, повторюваних, хороших інтеракцій. Що це означає? Тобто події з вашим партнером або партнеркою мають бути доволі передбачуваними. І тоді, наприклад, тривожний тип прив'язаності, він може переходити трошки в безпечний. Тому що людина через якийсь час зможе, якщо сама себе не буде підбурювати, тут іще робота із собою, щоб ви самі себе не штурхали, не намагалися перепровірити, не намагалися там знайти там, де нічого немає, все одно знайти. Тобто ви працюєте із собою, і якби стосунки працюють над цим, над тим, щоб ви могли бачити таку динаміку. Багато-багато разів повторюються передбачувані події. Партнер як сказав, так і відбувається. Партнер нікуди не йде. Якщо йде, то за хлібом і повертається. Тобто я багато-багато разів запевняюсь, що я можу в цьому стосунку потроху розслаблятися. І ваша задача буде потім розслаблятися. З уникаючим типом складніше. Тобто тривожний, він іде отакий безпечний, тривожний, уникаючий і дезорганізований. Тобто, чим нижче рівень складності, тим складніше з цим працювати умовно. З уникаючим типом прив'язаності складніше, тому що там людина має якби звернути увагу на оцю тривогу, яка у неї виникає всередині, і починати її проживати, і починати її транслювати, починати про неї говорити. Уникаючому взагалі типу і стилю прив'язаності потрібно почати, якщо ми хочемо скомпенсуватися, да, почати проговорювати свої емоції, потрібно почати звертати увагу на свої почуття. Потрібно почати, якщо ви маєте вже якийсь такий більш-менш хороший стосунок, пробувати йому довіритись. Якщо тривожний може довіритись, але йому дуже страшно, що він зараз довірився, то уникаючий буде довіряти дуже-дуже поступово. Він буде всередині тривожитись і буде холодом захищатися. І ота задача в самої людини відкриватися назустріч цим почуттям, цієї тривозі і якби пробувати її проживати. Якщо тривожний тривожиться отак, то уникаючий буде всередині тривожитись, а назовні буде глибою. І його якраз навпаки треба трошки розвернути. Ну, якщо ви хочете, то зробити з собою, якщо у вас уникаючий тип прив'язаності. Знов таки все буде лікуватися умовно безпекою. Тобто погіршення стилів прив'язаності через відсутність безпеки. Ідея така: або хтось пішов і я поганий, або хтось пішов і ти мені не потрібен, Або хтось пішов і йди, і ти мені не потрібен, але насправді ти мені дуже сильно потрібен. А я це не скажу, і я не знаю сама, що хочу. Оце таки буде дезорганізований, як ви зрозуміли. І якби все буде лікуватися безпекою. Безпека, повторюваність, зрозумілість, ясність, чіткість. І людина сама з таким типом прив'язаності має хотіти його змінити. Тобто, якщо мене зараз дивляться партнери, які хочуть то застосовувати для своїх партнерів, ну якби це півкроку. Інші півкроку залежать від вашого партнера чи партнерки. З дезорганізованим буде іще трохи складніше, тому що він буде і тривожитися через те, щоб бути в стосунку, і уникати цього стосунку. І там треба буде балансувати як через те, що ми наближаємося і не втікаємо. Ми трошечки наблизилися і спробували відчути, посиділи в тому. Взагалі дезорганізований тип доволі сильно пов'язаний, як я вже раніше казала, з посттравматичним стресовим розладом може бути. Він може супроводжуватися депресіями і так далі. Дезорганізований тип прив'язаності може, знаєте, так поетапно виходити в безпечне. Спочатку буде там більше, наприклад, уникаючого, менш тривожного. Потім більше буде переважати тривожність якась, менше уникаючого. Потім може знов все змінитися. І якби це така конструкція плаваюча, в якій потрібно багато, безпеки і багато пояснень. І розбиратися зі своїми почуттями. І з тим, що ніхто не піде, але якби якщо що, то ти можеш піти, в тебе є цей вибір, але я тут, я буду тебе чекати, і мені важливо, що ти відчуваєш. І отак, танцюючи навколо своїх переживань, такий тип змінюється, але зазвичай, ну, в дуже-дуже довготривалих, хороших терапевтичних стосунках і, в принципі, в хороших стосунках то можна компенсувати зі своїми складнощами, з тим, що людина може, наприклад, в якийсь рандомний момент прокинутися і подумати, все, мене душить все, і я буду йти. Але потім через те, що вона буде мати, наприклад, хорошу таку самосвідомість і там вже роботу якусь в терапії, вона зможе там сказати собі, ну почекай, от ти його зараз хочеш йти, бо тобі чомусь тебе тиснуть ці стосунки, добре. А ти сама обираєш, чи сам обираєш ці стосунки, чи ні? Ну, ніби сам. Добре, а що тисне саме? Наче нічого, але по відчуттях щось тисне. Добре, ну бо в мене немає свободи, наприклад. Добре, а ти зараз хочеш свободу, чи це просто така фантазія про свободу? Ну, фантазія. І таким чином це може бути доброю помічною структурою в дезорганізованому типі прив'язаності. Знов таки підкреслю, немає чіткої лінії. От я тільки тривожний, я тільки уникаючий, я тільки безпечний і так далі. Бо ви взаємодіяли в дитинстві, ну і взагалі весь свій вік, поки там формувалося у вас.
Всі мозкові процеси, психічні, бла-бла-бла. Ви взаємодіяли з різними людьми. І в тих різних людей теж була на вас різна реакція. Наприклад, якщо мама дала багато безпеки, а тато дав багато уникання, ну ви будете десь так, знаєте, може більшу частину безпечного, але трошки в якихось ситуаціях, наприклад, складних, ви будете уникати конфліктів. Теж з приводу стилю прив'язаності можна відслідкувати те, як ви вирішуєте конфлікти. Ви замикаєтесь, чи ви йдете з'ясовувати, чи ви, наприклад, там робите вигляд, що все добре, чи ви замовкаєте, ховаєтесь всередину, чи вам тривожно, що від вас одразу зараз підуть, вам треба щось робити. Це все проявляється якраз в стосункових моментах. Ми можемо сидіти в терапії і ніби нічого, все добре, розбирати якусь тему. І раптом терапевт, ну, наприклад, я кажу якусь інтервенцію, от роблю там, не знаю, якийсь вкид такий, як мені здається, дуже терапевтичний. Наприклад, ну так от мені фантазується, що ви як та стіна, до якої не можна підступитися. І раптом людина може почати плакати або почати закриватися. А я буду з'ясовувати, а що відбувається? А відбувається так, що мої слова щось нагадали в стосунку, там, не знаю, з мамою, з татом і ще з кимось, і реакція пішла вже. Вона попереду йде. Наприклад, о, на мене, значить, нападають. Або я як стіна, значить, вона вважає, що я взагалі беземоційна. Там дуже, дуже швидка реакція і інтерпретація того. Мозок такий, все, ми зрозуміли, там напад, або там агресія, або там мене не люблять, вона від мене зараз хоче відмовитися. І от з тих думок, які у вас з'являються при конфліктах з кимось, ви можете, в принципі, так подумати, до якого стилю прив'язаності ви більше схильні. І з тих думок іще, з якими ви заходите в стосунок. От ви починаєте з кимось спілкуватися, і потім там людина перестає вам, ну, раптово відповідати, або менше відповідає, або на роботі, ну, не через те, що не хоче з вами спілкуватися, або, ну, просто на роботі, там зайнята, ще щось. Які думки ви собі думаєте при цьому? Що вона мене не любить, що вона не хоче зі мною спілкуватись. Або ви думаєте, та вона мені не сильно потрібна була. Або ви думаєте, або ви нічого не думаєте, ну, не відповідає, то потім відповість. Або раз не відповідає, то мені теж не треба. Я забула додати, що для дезорганізованого стилю прив'язаності притаманна такі спалахи агресії, спалахи емоцій. Бо людина в якийсь момент, вона настільки напружена і вона не розуміє, що взагалі відбувається. От уявіть собі такого тривожного цуценя, в якого є сила, його атакують якісь, не знаю, там, власні думки, фантазії і так далі, і воно не розуміє взагалі, куди бігти. Воно не може і розслабитися в чиїхось руках, воно не довіряє цим рукам.
Воно хоче і уникати, але хоче і близькості, і є ще і агресія, бо це вже доросла людина, і вона щось таке відчуває, і це може бути реально нагадувати, як у дитини трирічки, коли в неї перенавантаження емоційне. Тобто людина просто може розривати на частини від звичайних якихось речей, особливо на початку стосунків, при заході в стосунок. Не обов'язково це буде виражатися саме агресією, бо хтось не може собі дозволити виражати це агресією, але це може виражатися як да, завтра зустрінемося, і потім людина така: я не можу, давай я якось потім тобі напишу пізніше, коли там якось. Потім ви будете з'ясовувати, чого так відбулося, а, наприклад, нічого не відбулося, або страшно було проговорити якусь тему, яка би зближувала, або навпаки була проговорена якась тема, ви сказали там «я тебе кохаю», і все, людина така: ти якийсь небезпечний тип, відійди від мене. Як допомогти своєму стилю прив'язаності вийти в більш безпечний? Це, звичайно, додавати собі безпеки. І це більше ваша робота, ніж стосунків, але і стосунків також. Так, робота з усвідомленістю своєю, робота зі своїми емоціями. При кожному стилі він буде різний. Якщо з тривожним, там більше буде уваги до цієї тривожності, через що це включається, який тригер виникає і так далі, то з уникаючим ми будемо багато говорити про почуття, емоції, від яких, наприклад, людина хоче дистанціюватися, коли вона починає закриватися, що їй нестерпно, щоб вона починала взагалі проговорювати свої емоції. Тобто ми пам'ятаємо, що уникаючий тип прив'язаності формується тоді, коли дорослий відкидає емоційні потреби. І тепер мені раптово потрібно закинути ці емоційні потреби назад в себе і починати їх якби розкладати, дивитися. Про терапію я сказала. І терапія – це дуже важливий гачок, в якому ви можете відслідкувати, в який момент вам захочеться, наприклад, уникнути її. Або вам стане тривожно, що терапевт від вас відмовиться, або ви захочете спочатку, щоб він від вас ніколи не відмовлявся, а потім захочете його уникати. Це все дуже-дуже добре приносити в терапію і обговорювати безпосередньо віч-на-віч з людиною. Бо цей контакт, оце очі в очі, я прийшов, сказав, що мене не влаштовує, мене не відкинули, терапевт щось сказав своє, ми з ним поговорили, або ще щось і так далі. Або, наприклад, терапевт пожартував жарт, а я відчуваю, що це знецінення. І я про це кажу. Кажу, ви знецінюєте мене. Терапевт мені щось на це каже. Ми разом якось будуємо цей стосунок. Ми не робимо висновки, ми намагаємося зрозуміти. Я це в цитату оформлю. Ми не робимо висновки, ми намагаємося зрозуміти. Замість оцих кліше, оцих патернів, тобто першочергово треба розібратися, що там з вами, який стиль прив'язаності вам притаманний, а далі відслідковувати патерни, які вмикаються. Вони вмикаються вмить. Там просто, я не знаю, це наша шалена здатність якої, мені здається, немає ні в жодної іншої живої істоти. Настільки мати якісь завчені інструменти, як себе врятувати. Наприклад, хтось поглянув на мене так. Я подумала, треба заховатися. Все, зробила обличчя, кам'яне, проходжу, тепер не вітаюся. Це отак включається. Або там партнер щось сказав, все, до побачення, ти мені більше не потрібен, збирай речі. Хоча при тому я дуже тривожуся всередині, щоб він ніколи в житті не зібрав речі. Будь ласка, ніколи не йди. Але я буду назовні показувати, що все, йди. Мені не потрібно. Я буду відторгати контакт. Отакими кроками можна собі допомогти. Ну і взагалі читати літературу якусь, пропонувати нові стратегії собі у стосунку, пробувати заходити в контакт і багато рефлексувати на тему того, як ви заходите в контакт. Ще раз вітаю, я дозапишу те, що я забула договорити. Коли ви працюєте з тим, щоб вивести так ніби свою прив'язаність до більш безпечного стилю, дуже важливо працювати ще на тілесному рівні. Тобто, взагалі, скоріш за все, якщо у вас дезорганізований, уникаючий тип, тривожний, у вас будуть прояви певні тілесні, але ви звикли на них не звертати увагу, наприклад. От. І якщо у тривожного типу зазвичай дуже сильно виражена тривога, то уникаючий і дезорганізований тип більше звикли взагалі до того не мати ніяких справ. Тобто вони звикли навпаки дисоціюватися від своїх тілесних переживань, уникати їх, не помічати. Знов таки, порушена тілесність – це теж одна з базових рівнів, да, безпеки, і це не тільки через те, що вас могли, наприклад, бити в дитинстві. Ви могли займатися якимось дуже сильно жорстким видом спорту, де вас, наприклад, розтягували, там, намагалися з вас зробити чемпіона, і вам потрібно було терпіти багато болю, і ви якби звикли відлітати кудись від цих почуттів, щоб цей біль не було так сильно помітно. Отже, тепер головна задача – повертатися в тіло, повертатися до того, що я відчуваю. Що я відчуваю, коли мені хтось там те-то, те-то каже. Мені стає страшно, мені стає тривожно. А після того, як ви відслідкуєте, що з вами відбувається, ви вже будете розуміти, який паттерн одразу вмикається. Наприклад, коли мені стає небезпечно, я втікаю. Або коли мені здається, що мене душить, я втікаю. Але як я переживаю, коли мене душать? Що я відчуваю в тому моменті? Безсилля, безпомічність, вразливість, ніби я дуже сильно маленький. Що я відчуваю на тілесному рівні?
І оці всі вправи на доторки до тіла, власні доторки до тіла, дихання, різноманітні тілесно орієнтовані практики – це все сюди. Це все сюди, щоб повертати себе в тіло, повертати свою базову безпеку, тобто те, що я відчуваю внутрішньо, зовнішньо, воно все складається в один пазл. Далі підключаються мої думки, і я якби вже можу там оцінювати приблизно простір і що зі мною взагалі в тому просторі відбувається. Отака історія. Теж не забувайте про це, якщо працюєте зараз якраз в цій темі.